Скажемо слава Богові. Ви на уроках все запам'ятовували, чи було трохи забагато? Все, я про забагато почув. Добре. Саме важливе ми вже сьогодні отримали. Хочу ще, думаю, що коротко, зачитати місце писання. Перше послання апостола Павла до Коринтян тринадцять, з четвертого по сьомий вірш. Це саме важливий момент. Ось зараз це настроїться, потім теж добре настроєним будь, але зараз саме важливий момент. Це правда, ніякий приклад, він не стоїть поряд з священним писанням. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Це любов. Щоб зрозуміти, от люди одружуються, зрозуміти, хлопець любить чи не любить, як оцінюють, дзвонить чи дарить. Тут прочитайте, чи є продзвонить і дарить. Е, але, е, і треба, щоб і дзвонив і дарив. Е, але ситуація ось яка. Ми розуміємо, що любов – це не слова, любов – це вчинки якісь. І, хоча інколи і слова, бо слова є також вчинками. І ось це те, що має бути частиною християнського життя. Це не щось нове. До цього не знали, прочитали, і тепер ху, це буде. Ні, це частина християнського життя. І любов, вона виражається справами. І тут використовуються слова, не любов вона така, і ще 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 така. Е, але вона виражається справами, тому тут є дієслова, які говорять. Є дієслова, які що любов робить, і є більшість з них, що любов не робить. І ось ще одна річ. Любов – це не сертифікат, а вміння. От я, у нас зараз є там навчання по безпеці, і там ти проходиш, і певний рівень, і тобі дають ніби сертифікат, що ти пройшов цю безпеку. І тебе інколи так буває, що в людини є сертифікат. Вона що зробила, і це є. Але любов – це вміння. Це тут і зараз ти це вмієш робити. От я на роботі пару років тому чуть-чуть змінив, і те, що я робив, вже перестав робити, став е- відповідати за людей, які те роблять. І проходить два роки, а я вже не можу робити так, як вони роблять. Бо в них, знаєте, таке на кінчиках пальців. Вони це беруть і роблять. І ти, може, там і розказуєш, що двадцять років щось робив, а три роки не робиш, і вже Лучше б далі буду розказувати, що двадцять років робив, бо вже, вже не виходить, вже так, вже так ні, вже воно було і колись було. Уміння втрачається. І ось любов – це якраз вміння. Тут і зараз я це роблю, тут і зараз я це виконую. І ось я про одне з них хотів би наголосити. Любов не думає лихого. Любов не думає лихого. Інший переклад, він говорить так: любов не рахує провини. І це слово, яке там використовується, говорить про те, що це поняття з, з комерції. Коли людина вираховувала, так, цей так, цей так, цей так, за це стільки, за це стільки, ну, знаєте, зважує. Ну, коротше, виходить, що ти винні, винний стільки. Оце слово говорить. Любов отак не робить. Любов не виставляє рахунок. Оце, і оце, і оце. Я би хотів оце для нас поговорити, для нас зауважити. Це дуже важлива річ, яка має бути, і кожна людина до цього схильна. І ось коли хтось ображає, як правило, проти нього все летить, і правильно, бо не треба ображати. Але інший момент – образився. От як такій людині що сказати, як вона вже ображена? І що роблять? Жаліють. А інколи не треба жаліти. Бо любов, вона не рахує, а ти мені зробив, а ти мені так сказав, а ти мені це. І зараз я рішив собі обідитися. Чи рішила обідитися? Бо я то помню. Я сказав чи сказала, не почув, не приїхав. Запомним. Два, дві години, чи скільки там, що там не говорить, чи якимсь тоном говорить. І ось чому любов не думає, не думає лихого. Бо любов, її напрямок до того, кого вона любить. А людина, яка ображається, то не тільки про образу, то людина, яка пам'ятає зроблене зло, злопам'ятний. Це людина, яка зберігає, жде момента, трохи мсти, воно там поряд все знаходиться. Це не людина горда. Бо горда людина не може пропустити чи прийняти критику. Конструктивну і неконструктивну не може. І ось є такий момент для гордої людини. От ти щось зробив, те похвалив, воно якось само приймається, так полагається. Ти щось зробив, ти сказали, а трохи не так. Ох, як неловко, лучше би не говорив.
Чи у вас таке було? Похвалив? Ні, ні, зараз ми розберемося, чи стоїть мене, чи не стоїть хвалити. Та куди там вже улипка така вже довольна, бо похвалили. А коли сказали ні, сразу таки, а сам на себе, і вже сразу такі якісь думки. Потім, може, і розбереся, правильно сказали чи ні. Але це такий, це момент, з яким кожен стикається. Коли гордість людини, вона якось трошки десь зачеплена. І він не може це пропустити, він не може пройти повз, він вже починає десь думати і згадувати людині це. Любов – це про відносини до когось, а гордість – це про відносини до себе. І от коли зачіпає мене, то я починаю думати це лихе, пам'ятати про це лихе і десь використовувати в своєму житті, щоб потім цьому може бути наслідки. Бути жертвою означає не допустити, перекреслити можливість моєї вини. Бо якщо жертва я, ну то винуватий той, хто зробив. Я навіть не допускаю, такого бути не може, бо я жертва, що я винуватий. Звичайно, що як людина, якщо вона жертва, то винуватий той, хто е, зробив погане. Але не завжди це сто відсотків. Не завжди так. Буває просто більше. І ось уявіть ситуації. Один винуватий більше, умовно на шістдесят відсотків. А другий образився, і ці шістдесят відсотків іншого виростають до ста. Ну, бо ти образив. І ось ця жалість, вона не допускає. Я коли пам'ятаю, був малим, можливо, ви таке робили, я вже про цей приклад розказував, коли десь мене там трохи обідали, чи сказали не так, як я то хотів, чи якось так я себе представляв, що я помер, і всі, хто мене обідали, ото вони збираються і плачуть. А я такий, я не знаю, що собі представляв, як я дивлюся, отак, щоб знали, отак, щоб знали, як мене ображать. Це гордість говорить. Зачепили. Тепер ти не хочеш мати діла ніякого. Там любові ніякої немає, я порахую, ще більше навіть запишу. Але був момент, який мене ошарашив просто. І потім якось мені сказали, а ти представ, що та людина померла. От неловко, бо виходить, ці всі мої, те, що я собі надумав, вони виглядають дуже неприємному світлі. Якщо розвернути так трошки картину. І ми інколи представляємо себе біблійними героями, як правило, хорошими біблійними героями себе представляємо. Але чи ми не є інколи героями, які горді? Сьогодні зачитав про Валтасара.
Є ще історія про Неемана, щаслива історія, але там такий момент. Я думав, що буде так і так, бо так полагається. А пророк сказав, не так. Навіть не пророк сказав, пророк передав, не так. І ледве це не привело до проблеми на це життя. Тому що там знайшли люди, які так не рахували. Що так повинно бути, кажуть, ну чого ж так, ну послухайся, зроби. І сталося зцілення. Одного разу мені брат висилає фотографію, де два моїх племінника, і один так трохи плаче. Даня його звати. Я кажу, а чого він плаче? А там є предісторія. І він після цього висилає мені відео. А там вони смажили це шашлики і перевертають, бо батько перевертає, і вони хочуть. От, і старший перевертає, а менший хоче перевернути той шампур, який в старшого. Ну тільки той, інший не, не це. І він забирає. І старший там говорить, ну Даня, це, це мій, в тебе є цей. І він пробує, пробує, але той старший руку забрав, і це розвертається, і йде. Обідився. Скажіть, от десь в сім'ї буде, яка людина більше переживає, що є не по її. Більш відповідальний, більш зрілий, якщо є не по її, чи менш відповідальний. Як правило, це він ще й по віку менший, як правило, це ще й найменший. А якщо ще найменша, то ще ситуація може усугублятися. Бо має бути по-моєму, не по-справедливому, а по-моєму. А якщо не так, я буду рахувати лихе. Ще одна річ, яку хотів би згадати про це і наголосити. Я не знаю, чи ви знаєте, коли Володимир Зеленський сказав таку фразу. Фільм «Земляни», дві тисячі п'ятий рік. Дивитися всім. І чого він це сказав? Бо була одна історія. У місті Луцьк була одна людина, яка захопила там автобус і вимоги свої виставляла. І в тому числі це сказала зробити. І от вона виставляє вимоги. І інколи людина, яка ображається, вона дуже схожа на таку людину, на терориста. Вона взяла в заручники. Ото і будеш чувствувати себе винуватим, поки, поки не буде по-моєму. І ображається. І ображається. Я не знаю, чи ви чули історію про масонів, які все контролюють. А є, буває в сім'ї масони, які все контролюють. Бо обідився. І ходіте по струнки, і думайте, чого я обідився. Бо має бути по-моєму. І от знаєте, чим терорист відрізняється від е, якоїсь іншої людини? Бо він не просить, він вимагає. А у відносинах вимагати це дуже небезпечно. Це не про любов взагалі. Це коли вимагає винні, треба.
Або це спосіб маніпуляції для того, щоб привернути увагу до себе. Так інколи буває, що дитина, яка хоче е, уваги до себе, то вона е, десь е, принципово, я навіть це бачу, як плаче там, не звертають увагу, трошки приходить ближче пару метрів, і тут сідає і починає плакати. Ну, бо увагу, не ж, діло ж не в плачу, діло ж в тому, щоб добитися якогось результату. Так, це тут буває момент, що пастор каже, головне, щоб дорослі не вчились від дітей. Тут є момент, що буває, діти навчилися це від дорослих. І ось момент, який? Коли інша людина почуває себе винною, а може жити так навіть роками, бо є людина, яка не маючи любові, бо любов не думає лихого, не рахує це, не помічає, не говорить весь час і завжди, а ще тоді, і тоді, і тоді. Вона це може використовувати. І життя іншої людини пригнічується. Скажіть, як ви думаєте, я думаю, що тут не було за заручників. Людина, яка, яку взяли в заручники, їй комфортно чи ні? Їй не комфортно. Їй некомфортно. І вона хоче, щоб звідти звільнитися. І тому, як важливо в нашому житті, коли десь є такий момент, що я можу собі десь дозволити, бо розумію, що якщо обідусь, то зроблять по-моєму, на роботі. Бо я обіжусь, бо в мене великий досвід, і вже зроблять по-моєму. Ну, бо не захочу там морочитися. Ще більше це в сім'ї. Ще більше це, ну, може не ще більше, але так може бути в церкві. Коли обідився, людина маніпулює. Або так, або без мене. А я пам'ятаю, і тоді, і тоді, і тоді, і не зробили так, як я того хотів. Десь не виділи стільки, як я то хотів. Але любов, вона не думає лихого. Ще одна річ, яка є, це образа, вона набирає силу. І вона може ставати причиною для інших речей і для інших гріхів в житті людини. Це ґрунт для зросту чогось іншого. Коли людина надумає, коли людина хоче мститися, коли все життя їй може побудована чиясь частина, щоб доказати, що то не так. І ця образа може стати таким ґрунтом. Образа робить світле похмурим. Все було добре, і людина посміхалася, але прийшла образа. І не інше лице, лице самої людини може стати світлого похмурим. Бо я обідився.
Бо я так хочу, щоб було. А коли ви дивитесь на людину, яка отака, вона чи не хоче говорити, чи е, така похмура, у вас настрій підіймається чи ні? Не підіймається. Ну, в кого підіймається, це теж питання, чого би так. Е, не підіймається, ти сам такий приуниваєш. Що сталося? Що сталося? І ось це може призводити до того, що проблема, це дуже схоже з е, пунктом про маніпуляцію, але е, він веде до того, що може це проблема поглиблюватися. І чисте робить затьмареним. Я не знаю, чи ви знаєте таку е, рослину, як пирій. О, да. А хто знає, як вона повністю називається? Пирій повзучий. Він не росте в одному місці, виріс, все. Він продовжує рости. І ще далі, і ще далі, і ще далі, і ще далі. Не залишається одним. І ось так може бути, що ця е, образа, вона проростає в різних місцях. Ти не очікуєш, бо часу багато пройшло, і ось вилізло. Бо людина це запам'ятала. Я думаю, що ви знаєте і чули, до речі, недавно проповідь була про Ахітофела, де пройшло багато часу, а корінь був, він лишився, потім він виліз. У нас був Грунтковський, і він е, казав, що в сім'ї є дві найбільших брехні. Одна з них звучить, звучить смачно. Хто знає, як звучить друга? Як? Що сталося? Яка відповідь? Нічого. Як багато відносин оце нічого зруйнувало. Не саме слово, бо якщо нічого не сталося, то якби нічого не сталося, що ж тут говорить. Але це річ. Я пам'ятаю, ми, чи вже ми одружені були, чи ще ні, я щось психанув трохи і рішив отак, щоб знали, не буду говорити. І ми йдемо в поїздці пару годин, і я вирішив, що говорити не буду, ну тільки таке, знаєш, там, не заїжджаємо чи заїжджаємо. А так, якби по-нормальному, то ні. Як ви думаєте, Світулі було комфортно від того? Може не питати. Некомфортно. Бо хтось рішив, ні, отак я хочу, отут, бо мені так. Якщо сам в кімнаті отак, то може і так, хоча це для людини проблема є. А якщо не в кімнаті, а якщо ти перетинаєшся з іншими людьми, І цим самим ти не б'єш людину, звісно, ні. Але вона має почувствувати, що ти на неї образився. І тому це важливо для нас, щоб цей, ця образа, вона глибше не проникала. І щоб наше лице, воно було світлим. Відносини наші були чистими, не затьмареними. Але є ще один момент. Можна багато говорити про те, що треба прощати образи. Але вони є різні, ці образи. Є таке, що не треба навіть, є надумані образи. Само собою, що є таке, людині просто відчувається, що їй треба ще побіжатися, і вона шукає причину. Так, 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 треба знайти відповідну причину, бо, бо вже, вже установка є, обідеться, а тепер треба причину знайти. Але є ненадумані. Є таке, що людина сама з цим бореться і розуміє, що побороти не може. І саме для такої людини, яка не може, бо в перших випадках треба покаяння, щоб людина каялася, прийшла і сказала: Боже, прости мені. А є момент, коли людина розуміє, що це треба відпустити, і не може це зробити. Вона чиста, читає історію про Давида, де вибирають, прийшов Самуїл на царство, кажуть, чи всі сини, да є там ще один. Було б вам так, щоб роздавали квартири, казали, ну цьому, цьому ні, а вас там є. Ну є, ну чи стоїть його там кликати, чи ні. Ви такі приходили, квартиру роздавали, чому мене не покликали? Ну якби, ну, ну не покликали. Питання, чи з такими людьми ми говорили би. Тут питання, усвідомлюєте? Він до цього звертається, приходить, несе братам їсти. Приходять і брати кажуть, знаємо твоє серце. А ну раз так. І в Йордан ту торбу, чи що він там ніс. Будете, ну, а що там у вас є, те будете їсти. Не так історія звучить. Щось Давида було. Те, що йому допомагав, я не думаю, що він був такий, що він цього не, не, не відчував. Воно повз нього проходило, як з гуся вода. Він взагалі не, зачи... не, не відчував. Він це відчував. Історія ще більша. Історія про Йосипа, якого посадили в яму і продають. І він не просто в чужій країні, ні, там царює. Получилося. Він стає рабом. З вільної людини стає рабом. А потім з раба йде у в'язницю. Іде взяти силу, щоб, побачивши цих братів, не казати, Боже, тепер вогонь з неба.
І цю силу, і це зцілення дає Ісус. Я пам'ятаю, я говорив зі своїм другом, він розказує, що в нього був племінник, чи, ну, хай буде племінник, я маленька дитинка геть. Він каже, Андрюха, вона не може поняти, що руку треба розжати. І кажуть, відпусти, вона тримає, відпусти, вона тримає. Така маленька, що е, ще не, не повністю скеровує. Сам буває людина. Кажуть, відпусти. Вона не може відпустити. Але є той, хто приходить і зціляє. Можливо, людина вже розкривала і, той, і ту образу ще більше наносили. Але той, хто сильний забрати це. Хто сильний забрати це. І тоді молитва буде іншою. Бо написано в Писанні, а коли ви молитесь, прощайте. І ось, якщо ми хочемо, щоб наша молитва, вона була почута до неба і летіла туди, буває, якраз не летить туди молитва, бо нема цього слова «прощайте». Я щось маю і навіть не збираюся прощати. І колись на кар'єрні я цього чи не застав, чи не звернув увагу, приклад наводили. Як душить одна людина іншу, каже, Боже, прости мені, як я ось так роблю зараз. Але Він дає силу. Коли є бажання людини, щоб ця образа пішла, вона може бути глибокою, може бути такою, не, не так, не тут щось придумане. Це правда. І ця травма може тягнутися довший час. Є той, хто знімає цю, цей біль. Є той, до кого можна прийти і сказати, Боже, мені боляче. Я не можу простити. Я бачу цю людину, чи, можливо, згадую, і це повертається. Боже, дай мені сили. І вертаючись до цього, тринадцятий розділ, який говорить про любов. Як добре, щоб ми не на когось оцінювали, от як вони люблять, а для себе. І одне з них, одне з них, любов не думає лихого. Вона не збирає ці образи. Вона не, не є злопам'ятною, яка запам'ятала і жде моменту. Вона не є мстивою, якою зробила, вона жде моменту. Вона прощає. І тут є дві сторони. Перша – це сама людина має робити кроки. Бо жертва – це часто, е, я не знаю, чи ви зустрічали, є, є такі рослинки, які їдять комах. Рослина комах, не навпаки. Бо вона так все поводить, і там комаха застряє і закривається кувшин, ну там трошки по-різному, бо вони, їх є не одна. І їсть. І коли жертва насправді не жертва.
Просто вона по-іншому себе поводить. І тут треба казати: Боже, прости мені за це. І каятись. Бо любов не думає лихого. А є момент, коли любов не думає лихого, бо серце зранене, потрібна допомога. І тоді Бог приходить, і Він цю молитву вислуховує, і Він дає зцілення. І ця образа, вона уходить. Щось ми своїми силами маємо зробити, а для чогось нам потрібно зцілення від Бога. А у Бога є це зцілення для кожного з нас. Амінь.